Вітаю! Традиційно о цій годині мовлення двадцять сьомого каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький з робочою поїздкою в Мар'їнському районі. Очільник області побував у дитсадку селища Олександрівка та відкрив першу чергу газопроводу в Кураховому. Комітет економічних реформ: у найближчі два роки влада Донеччини планує залучити в економіку регіону не менше двох мільярдів доларів інвестицій. Дорога помилок не пробачає. На Донеччині за вихідні у результаті Д Т П три людини загинули та двадцять одна травмована. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький побував у Мар'їнському районі. У ході робочої поїздки він перевірив зроблений ремонт у дитячому садочку селища Олександрівка та готовність дошкільного закладу до збільшення кількості вихованців. Також очільник області взяв участь у відкритті першої черги газопроводу, що забезпечить блакитним паливом східну частину міста Курахове.
Традиційним українським короваєм зустрічали голову Донецької облдержадміністрації у дитячому садочку «Кульбабка». Традиції тут добре знають та зберігають, бо працює дошкільний навчальний заклад з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ремонт дитячого садочку обійшовся у понад мільйон гривень. У дві тисячі дванадцятому році було зроблено капітальний ремонт будівлі, а новий дві тисячі чотирнадцятий тут зустрічатимуть у повністю оновленому закладі. Це дозволило відкрити додатково дві групи, а з першого лютого запрацює і ясельне відділення.
Ремонт произошел в детском саду капитальный, начиная, э, начиная от ремонта, капитального ремонта крыши, водопроводной системы, канализационной системы, ремонта косметического в группах, замены мебели полностью, мягкого инвентаря. И в результате получились такие уютные, можно сказать, по-домашнему, по-домашнему уютные группы.
Розрахований дитячий садочок на сто десять місць, але до вересня цього року діяли лише дві групи. З відкриттям нових груп та ясельного відділення вдасться повністю ліквідувати чергу у дитячий садочок у селищі Олександрівка. Приміщення для наймолодших вихованців вже майже готові, залишилося завести меблі та створити затишок для малюків. Андрій Шишацький завітав до малюків не з порожніми руками. Величезний торт та іграшки зробили цей день по-справжньому святковим. А от новий газогон дозволить створити більш комфортні умови життя для мешканців міста Курахове. З обласного бюджету на його будівництво було виділено чотириста двадцять три тисячі гривень. Загальна ж вартість зроблених робіт перебільшила шість мільйонів.
Сегодня прекрасное событие здесь, в Курахово, открытие первой очереди газопровода, без малого пять километров газопровода. И, что очень важно, Надежного, по новым технологиям, безрискового.
Під час будівництва газогону застосовувалися сучасні технології та матеріали, що дозволили у рази зменшити кількість стиків. Термін експлуатації поліетиленових труб із захисним покриттям перевищує сто років та майже виключає ремонтні роботи та аварійні ситуації.
Полиэтилен отличается от того, что его не нужна для него защита от коррозии, ни изоляция, ничего. То есть гарантийный срок службы стальных, ну, где-то лет пятьдесят даем, при условии того, что мы их обслуживаем, охраняем от коррозии, защита у нас есть специальное устройство для того, чтобы защищать от коррозии, то эти трубы служат в два раза больше, гарантийный срок их службы сто лет получается уже. Но это, опять же, по-моему, служат они, поверьте мне, вечно.
Після введення в дію другої черги газогону можливість провести газ у будівлі з'явиться у більше ніж тисячі родин. Вікторія Шевкунова, Олена Сушкова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Заборгованості з виплат заробітних плат не буде. Для цього уряд ухвалив низку рішень. Зокрема, здійснено перерозподіл міжбюджетних трансферів, які надаються з державного бюджету місцевим бюджетом. Про це повідомляє Міністерство фінансів України. Графік ліквідації затримок соціальних виплат вже затверджено і до десятого грудня вони будуть проведені до встановленої норми. До того ж, на оплату праці працівників бюджетної сфери, що фінансуються з місцевих бюджетів, Кабінет міністрів України додатково виділив сімсот сімдесят один мільйон гривень. У той час, коли у жовтні на ці потреби було додатково спрямовано понад два мільярди гривень. Промислова Донеччина – регіон із достатньо високим інвестиційним потенціалом. Втім, область потребує більшої кількості інвесторів. Над підвищенням інвестиційної привабливості регіону міркували на спільному засіданні Регіонального комітету з економічних реформ і Ради вітчизняних та іноземних інвесторів при Донецькій облдержадміністрації.
Останнім часом цікавість до Донецької області як до регіону з інвестиційним потенціалом зростає. Головне ж завдання місцевої та обласної влади – підтримати інвесторів та створити сприятливе бізнес-середовище. Наразі Донеччина третя в країні, випереджають її лише Київ та Дніпропетровська область за обсягами приросту іноземного акціонерного капіталу в економіку регіону. За дев'ять місяців поточного року приріст такого капіталу склав понад двісті дев'ять мільйонів доларів.
Иностранные инвестиции в область поступили из пятидесяти девяти стран мира. Наиболее крупными э, странами-инвесторами являются Кипр, Нидерланды, Литва, Германия, Франция, Великобритания. Около пятидесяти процентов общего объема прямых иностранных инвестиций направлено на развитие промышленных предприятий. Если проанали-, если анализировать поступление прямых иностранных инвестиций по городам в области, то мы видим, что город Донецк занимает первое место по этому показателю. Э, также инвестиционно активно являются города Артемовск, Мариуполь, Енакиево, Константиновка.
Очільник Донеччини Андрій Шишацький, судячи з зустрічей із послами та численними дипломатичними місіями, впевнено каже про активізацію закордонних компаній. На його думку, всі сфери життєдіяльності регіону потребують особливої інвесторської уваги.
Я хочу сказать, что вот роуд-шоу в Лондоне показало, что у нас недо-, недооценен рынок сельского хозяйства. Интерес в первую очередь было вызвано именно вот сельское хозяйство, логистика его продажи и переработка продуктов сельского хозяйства. Но это и не удивительно, на это всегда гарантированный сбыт. Вопрос, конечно, по каким ценам.
Що саме приваблює в область іноземні інвестиції, найкраще знають власне самі інвестори, які працюють вже десятки років в Україні.
Because we believe Ukraine has tremendous potential and the investment conditions at the moment are favorable for us.
Ми віримо в те, що Україна має великий потенціал і наразі інвестиційний клімат тут дуже привабливий. Переходячи до видобутку газу, ми переконані в тому, що Україна зможе краще забезпечувати свої енергетичні потреби власними ресурсами.
Turning to gas, we believe that Ukraine can provide more of its own uh, domestic energy needs.
У найближчі два роки перед регіональною владою стоїть завдання залучити в економіку Донеччини не менше двох мільярдів доларів інвестицій. Саме для цього в області функціонує спеціальне агентство. Катерина Щугарева, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Два смертельних випадки на виробництві сталися ранком понеділка на Донеччині, а саме на шахті «Південна» в Дзержинську та на центральній збагачувальній фабриці «Курахівська», що у Мар'їнському районі. Про це повідомляє теруправління Держгірпромнагляду регіону. У першому випадку на горизонті сто сорок вісім метрів під обрушенням порід покрівлі опинився забійник сімдесят сьомого року народження. Від отриманих травм він помер на місці. У другому ж випадку під акумулюючим бункером був засипаний гірською масою чистильник бункерів шістдесят сьомого року народження. За фактами загибелі робітників проводиться розслідування. Швидка їзда, що закінчилася на лікарняному ліжку. В Донецьку на Ленінському проспекті сталося Д Т П за участі легковика та пасажирського автобуса. Наразі є постраждалі.
Велика купа уламків та пом'ятого металобрухту – це все, що залишилося від легковика. Цей автомобіль на великій швидкості зіштовхнувся з пасажирським автобусом. Ймовірною причиною Д Т П, зі слів свідків, стало те, що від іномарки відлетіло колесо.
Автомобиль Infiniti, получается, от А Ц К Б летел по стороне. А, И машин много было по- э, именно на этой стороне. И э, объезжать э, Infiniti автомобиль хотел по рельсам, не снижая скорости, и э, оторвало у Infiniti заднее кольцо, и он перевернулся и влетел в автобус двадцать пять.
Автобус, як і його пасажири, сильно не постраждали, адже основний удар прийшовся не на них. Проте декому знадобилася медична допомога. На місце Д Т П досить оперативно приїхала швидка.
Пострадавшие есть пока, да, там, но пока диагнозов мы не знаем.
Ну, скорая вже увезла, да, наверное?
Скорая увезла, да.
Двох пасажирів легковика шпиталізували, значно дісталося і водієві. Проте їхати одразу ж до лікарні він відмовився. Причини Д Т П встановлюються слідством. Данило Ширшиков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Втім, це не єдиний випадок Д Т П на автошляхах області, що стався за вихідні. У результаті за два дні скоєно дев'яносто вісім дорожньо-транспортних пригод без постраждалих та вісімнадцять Д Т П, у яких три людини загинули та двадцять одна травмована. Зокрема, трагічні автопригоди сталися на дорогах Добропілля, Красний Лиман, Старобільськ, Луганськ, Красний Луч, Макіївка, Донецьк та в Артемівську. Здебільшого причиною Д Т П ставали грубі порушення правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Пройди тест на ВІЛ. Під таким гаслом в Україні та одночасно в усіх країнах Європи стартувала акція «Європейський тиждень тестування на ВІЛ». До двадцять дев'ятого листопада Європейське співтовариство закликає всіх перевіритися на ВІЛ-інфекцію. За статистикою, кожен другий ВІЛ-позитивний в нашій країні не знає про свій статус. Шансів не захворіти на СНІД у таких людей практично немає. За статистикою, в Україні сьогодні мешкає двісті сорок тисяч людей з діагнозом ВІЛ. Безкоштовно та конфіденційно пройти тестування можна практично в усіх лікувальних закладах Донецька. Україна стала одним зі світових лідерів у протидії тютюнопалінню. Про це повідомляє МОЗ України. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, наша країна увійшла до числа тридцяти п'яти держав, де впроваджені рекомендовані цією організацією стратегії з боротьби із тютюном. За останні п'ять років в Україні у дев'ять разів зросли акцизи на цигарки. Сьогодні в нашій державі частина податку в роздрібній ціні на сигарети складає шістдесят сім відсотків, при рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я сімдесяти п'яти відсотках. Всі ці заходи дозволили знизити кількість курців в Україні протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років з понад десяти мільйонів до більше восьми мільйонів осіб. Якщо б'є, то любить. Такими словами чимало українок і досі виправдовують своїх чоловіків і терплять насильство у родинах. Представники ж Генеральної асамблеї ООН ще у двотисячному році започаткували Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, який відзначається двадцять п'ятого листопада.
Всесвіт відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. За даними статистики, щорічно в Україні від насильства у родинах гинуть більше тисячі жінок. Фахівці розподіляють насильство над жінками на чотири групи – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. Та серед опитаних нами донечанок, на щастя, не знайшлося тих, хто відчував би на собі хоча б один з видів.
Что такое насилие в семье, не знаю, как говорится, конкретно именно для себя. Что отец так жил с мамой, как говорится, более нормально, что я с мужем живу.
Я считаю, психологическое, как психо- физическое м, Полечили, обратился, а психологическое – это душа, которая беспокойна и человека мучает, и не дает ему нормально жить.
Людмила Буркаль в Донецькому обласному центрі соціальних служб працює з дев'яносто дев'ятого року. Розповідає, що кількість звернень за останній час істотно збільшилась, адже зріс рівень інформування населення. Так, за дев'ять місяців поточного року до центру звернулось майже вісімсот жінок. Це вдвічі більше, ніж торік.
Самое страшное — это еще то, что э, в таких случаях, вот если э, происходит э, рукоприкладство, драки, э, человек в состоянии алкогольного опьянения, наркотического опьянения или в состоянии аффекта такого, когда он не контролирует свои эмоции, особенно если это мужчина э, по отношению к женщине, он же может серьезно принести э, увечья э, уже физические.
За словами фахівців, найчастіше про насильство у родинах заявляють саме молоді жінки віком до тридцяти п'яти років. У сімдесяти випадках цьогорічних звернень жінкам не лише надали допомогу, а й посприяли у збереженні родини. Також працівники соціальної сфери працюють не лише з постраждалими, а й з чоловіками-насильниками.
Работают психологи с ним, социальные педагоги, и выясняют причину, почему человек в таком состоянии был, объясняют последствия его, то есть э, чем это чревато для него, для его семьи, для его детей. И где-то тридцать человек вот у нас э, за девять месяцев прошли такие психокоррекционные программы.
Усім жінкам, які так чи інакше піддані насильству у родинах, фахівці радять не боятися звертатись по допомогу, адже таким чином жінка вберігає життя і здоров'я не лише своє, а головне дитини. Катерина Яковенко, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Запропонували полуничку в інтернеті, потрапили до павутини. Завдяки спецоперації у листопаді правоохоронцями було виявлено дев'ять фактів розповсюдження порнографії. Серед правопорушників був і іноземець, який поширював пікантну інформацію в мережі донецького провайдера. У результаті сайт закрили, а зібрані матеріали направили закордонним правоохоронцям для подальшого розслідування. п'ятнадцять тисяч молодих родин забезпечать житлом. Планується це зробити протягом п'яти наступних років у рамках державної програми пільгового кредитування молоді. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році на її реалізацію має бути виділено понад